Всім встати, суд іде.
Судове засідання у справі про замах на громадянина Вертелецького оголошується відкритим. Обвинувачений Назар Прокопенко раніше судимий за несанкціонований продаж бананів. Перепрошую, не бананів. Обвинувачення, підготовка та спроба нанесення двадцяти восьми ударів предметом, який в матеріалах справи позначено як банан. Сторона обвинувачення, слово вам.
Назар діяв навмисно. Упродовж трьох місяців він планував напад. Зафіксовано дата й час, маршрут і схеми корпусу. Під час допиту він сам зізнався: я прокидався з думкою про помсту. Я хотів, щоб він страждав. Свідок підтвердив факт обговорення плану. Він сам довірив їй усе.
Усі матеріали я передала слідчим.
Обвинувачений, чи маєте щось сказати?
Так, я це визнаю, я це спланував. Він принижував мене та всіх навколо. Мій друг, мій єдиний друг був вигнаний, і я не витримав і вирішив відповісти. Так, як умів.
Прошу врахувати психологічний тиск. Так, мій клієнт визнає свою провину, проте його мотиви не виправдовують дії. Але є моральна вага на обох сторонах. Прошу розглянути це як пом'якшувальну обставину.
Це не виправдання, це свідомий вчинок.
Встати.
Що ж, суд врахував усі обставини справи. Обвинувачений визнав провину. Мотив встановлено, план підтверджено, засіб зафіксовано. Суд постановив, що обвинувачений Прокопенко Назар винний. Вирок позбавлення волі на період п'яти діб у виправній колонії Аграрної республіки. Вивести.
Справу закрито.
Ось і все. Один банан, а стільки драми. Всі хотіли справедливості, але ніхто не очікував, що вийде фруктова війна. Справу закрито. Але залишається питання: хто наступний? І чи буде це апельсин?